Вітаю, любі друзі! З вами подкаст «Медіа Журавлина», а сьогодні ви чуєте голос Анастасії Добудик. Сьогодні ми поговоримо про таку важливу тему, як шахрайство на онлайн-зборах. Початком повномасштабної війни онлайн-збори стали одним із ключових засобів для допомоги людям. Але цим стали користуватися шахраї, для яких легкою мішенню стали люди, які не байдужі до горя інших. Тож як не стати жертвою аферистів, як уберегти себе від небажаних витрат? Розберемо це разом. Першим і найголовнішим є перевіряти організаторів збору. Адже запам'ятайте, тільки офіційні фонди можуть вам гарантувати безпеку. Такі фонди, як «Повернись живим», United 24, благодійний фонд Сергія Притули та деякі інші мають зареєстровані рахунки, офіційні сайти та публікують звіти. В наш час багато людей влаштовують персональні збори. Якщо збор проводить волонтер чи військовий, перевірте його сторінки. Скільки часу вона існує, чи є фото, чи проводились інші збори, чи публікує людина звіти про використані кошти. А вже ж, випливаючи з попереднього, ми знаємо, що потрібно використовувати лише офіційні реквізити. Благодійні фонди мають офіційні банківські рахунки або зручні платформи для донатів. Не переказуйте гроші на особисті картки, якщо не впевнені у чесності цього збору. Остерігайтесь екстрених та емоційних зборів. Шахраї часто грають на ваших емоціях, наголошуючи, що гроші потрібні терміново, прямо зараз. Від цього залежить життя бійця чи людини, постраждалої внаслідок ракетної атаки. Так, збори дуже часто є реально терміновими, але повірте, відрізнити від шахраїв їх дуже легко. Тож ось вам декілька порад, як уникнути потрапляння до шахраїв. Нещодавно створена сторінка в соцмережах без реальних фото та активності. Уважно перевіряйте, чи сторінка реальна, чи є там фото людини, відео, чи влаштовувались раніше там збори. Якщо переказ коштів можливий лише на особисту картку без можливості використати офіційні рахунки чи банки в електронних банках, задумайтесь, чи не є це ознакою шахраїв. Вони часто змінюють реквізити або просять показати кошти за коментарем, який нібито потрібен для отримання платежу. Пам'ятайте, що шахраї часто використовують коментарі під платежами, адже вони є достовірністю для банку, що платіж чесний і за власним бажанням. Тож довіряйте, але перевіряйте. Допомагати людям, які постраждали внаслідок атаки ворога чи військовим, дуже важливо, але варто витратити кілька хвилин на перевірку збору. Це може вберегти ваші кошти від шахраїв та допомогти тим, хто дійсно цього потребує. А якщо ви ж стали жертвою шахрайства або виявили підозрілий збір, повідомте про це у соцмережах, а також зверніться до кіберполіції України. Я сподіваюся, що наші поради стануть для вас корисними та забезпечать ваші кошти та вас від небезпеки. А з вами була я, Анастасія Добудик, журналіст медіа «Журавлина». До скорих зустрічей!